Служба безпеки України заблокувала чергову схему, яка дає можливість ухилянтам безперешкодно виїжджати за кордон. За даними слідства, організатором виявилась директорка однієї з приватних клінік. Вона пропонувала військовозобов'язаним надати пакет підробних документів, які в подальшому дозволяли уникнути мобілізації. У середньому щомісяця оформляла до 10 клієнтів.
Така послуга коштувала 3 тисячі доларів. Наразі за матеріалами Служби безпеки України директорці приватної клініки повідомлено про підозру за частиною 2 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України, тобто за прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди.
Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Заходи проводили співробітники СБУ спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Золотоніської окружної прокуратури.